20 травня на засіданні виконкому Словміськради порядок денний першим питанням передбачав звіт відділа торговлі по виконанню соціально-економічного розвитку міста.
За перший квартал 2015 року промисловими підприємствами міста відвантажено продукцію на суму 314 мільйонів гривень, що становить 10,4% від програмного показника та 37,3% до показника минулого року. Питома вага промисловості міста в обласному обсязі реалізованої продукції склала 0,8%. Обсяг наданих населенню побутових послуг у першому кварталі 2015 року складає 2 мільйони 415 тисяч гривень. Роздрібний товарообіг на душу населення 1 мільйон 359 тисяч гривень, що становить 97% до 2014 року. Надходження до міського бюджету від сплати єдиного податку за патент та акцизного податку з реалізованих суб'єктами господарювання роздрібної торгівлі підакцизних товарів становить 7 мільйонів 485 тисяч гривень. З метою підвищення ефективності діяльності підприємств торгівлі та ресторанного господарства продовжено організаційну роботу з питань діяльності дотримання правил торговельного обслуговування. Надається консультативна, інформаційна та методична допомога підприємствам, які працюють в галузі торгівлі та ресторанних господарств.
З початку 2015 року фінансові надходження до міського бюджету досягли показника у 140,6 мільйони гривень. Середній заробіток склав 2827 гривень, що у порівнянні з минулим роком складає 95%.
Сума невиплаченої заробітної плати на 1 квітня 2015 року становить 12 мільйонів 153 тисячі. При кількості боржників, кількість боржників становить 14 одиниць. У загальній сумі заборгованості заробітної плати заборгованість 11 економічно активних підприємств становить 79,5% або 9 мільйонів 657 тисяч. Заборгованість із заробітної плати підприємств, які знаходяться у ранній стадії процесу банкрутства, становить 2 мільйона 496 тисяч, що становить 20,5% загальної суми заборгованості по місту. Середній розмір пенсійних виплат складає 2 мільйони 117 тисяч гривень, що на 45,6% більше, ніж за відповідний період 2014 року. Відсоток забезпечення власними коштами становить 43,8%. Заборгованості з пенсії відсутні на сьогоднішній день.
Збільшуються й показники безробіття. Станом на 1 квітня послугами центру зайнятості скористалися 2973 особи, що більше на 12% ніж у 2014 році. Інформація була прийнята депутатами до відома. Далі перейшли до бюджетних питань.
Так, за перший квартал 2015 року до міського бюджету Слов'янська надійшло 139,7 мільйони гривень, що становить 27% річного затвердженого планом і на 21,8% більше минулого періоду. Зокрема, завдяки акцизним та екологічним зборам.
По-прежнему в структуре доходов бюджета наибольший удельный вес составляют налоги с доходов физических лиц. Это 24,3 миллиона гривен или 68,3%. И местные налоги и сборы 21,1% или 7,5 миллиона гривен. Также акцизный сбор, который составляет 6,5% или 2,3 миллиона гривен. Налог с дохода физических лиц в первом квартале 2015 года поступил в сумме 24,3 миллиона гривен или 28% к годовому плану. В сравнении с прошлым годом этот налог увеличился на 7,1 миллиона гривен. Также на территории нашего города перерегистрировано 100 плательщиков, которые эвакуированы из зоны проведения антитеррористической операции и зарегистрировались в нашем городе. По этой причине дополнительно поступило 4,8 миллиона гривен. Введение обложения пенсий, которые превышают три минимальных оклада, позволило получить дополнительно в бюджет 624,7 тысяч гривен. Вместе с этим есть ряд очень негативных направлений, которые повлекли за собой уменьшение поступлений налога с дохода физических лиц. Это уменьшение платежей по нашим предприятиям.
Далі фінансові показники та цифри продуктивності наводив представник Центру первинної медико-санітарної допомоги. Для них зараз непростий період. Працюють по не до кінця сформованому бюджету із суттєвим недофінансуванням.
Задолженность по налогу с дохода физических лиц по состоянию на 1.4 составила 674 тысячи гривен. Но, однако, в сравнении с началом года она уменьшилась на 712 тысяч гривен.
Долаючи складності, медики примудрилися все ж відновити автопарк установи, своєчасно провести тендер на паливно-мастильні матеріали, доукомплектувати штати медустанов за рахунок біженців та гідно подолати грипозну епідемію і кампанію з вакцинації.
Бюджет лікувального закладу на перший квартал затверджено в сумі 6 мільйонів 864 тисячі 870 гривень. Фінансування склало 6 мільйонів 147 тисяч 744 гривні, що становить 89,5% від затвердженого кошторису. Недофінансовано було витрати на паливно-мастильні матеріали, медикаменти. Середньомісячна заробітна плата на одного працівника становить 2382 гривні.
<clears throat> Таким чином, на медикаменти та перев'язувальні матеріали в першому кварталі цього року була обчислена потреба в сумі 644 тисячі 697 гривень, а затверджено 295 тисяч 875 гривень.